Позвонив працівник і говорить: "Миколаївич, а ну зайдіть на камери спостереження, туди бомби полетіли на ваше господарство". Я заходжу, камери не працюють. Відповідно, вони пошкоджені, і або камери пошкоджені, або електрики немає. Звісно, я зрозумів, що щось відбулося погане. Це було в травні, тому що я до іншого дня, поки дожив, думаю, що поїду подивлюся, що там відбулося. Це була безсонна ніч. Ну, на другий день я побачив величезні пошкодження. Серце опустилось, руки опустилися. Дуже сумно і дуже тяжко, що вороги нас намагаються знищити. Склади пошкоджені, один взагалі не підлягає відновленню, а ті треба дуже-дуже великі вкладення. Оце таке. Оце так ми господарюємо в нинішніх умовах. І це оце постійна напруга, постійне переживання, взрив, бомба, он теж гепає. І ти оце все думаєш, думаєш, бо це все твоє, ти все робив тут 30 років, це твоє життя, це твій бізнес, твоя робота.